Слава Господу! Радий вас всіх вітати. Знаєте, я так подумав, для чого ми сюди виходимо. Ну, от прямо от сюди, от за кафедру. Да? Загалом ми виходимо, щоб вам щось нагадати. То, що ви і так знаєте, те, що ви, ну, якби все життя чули, якщо ви все життя в церкві. От. І я люблю починати з питання. Ну, свої проповіді. У мене таке питання. <clears throat> Дивіться, у кого є мінуси в характері? Не гріхи, ну, бажано не гріхи, мінуси, які ви точно знаєте. Але я хочу уточнити мінуси. Дивіться, якщо людина, наприклад, все повільно робить, це, ну, скоріш за все, це просто в неї такий темперамент. Не тому, що вона, ну, щось погана якась, ні. Я маю на увазі такі мінуси, які, ну, реально можуть нашкодити або образити, або щось таке зробити. От, якщо ви знаєте, що у вас є такі мінуси, будь ласка, підійміть руку. Я теж підіймаю це, я не показую, як треба руку підіймати, я теж з вами її підіймав. От. <clears throat> Тепер таке питання, в кого ці мінуси до 10 років? Ну, ви знаєте, що от їх колись не було, а потім от вони з'явились, і от вже якийсь час вони у вас є. Окей. Кого такі мінуси все життя, і ви все життя про них знаєте, що вони у вас є? Дякую. Що будемо робити з цим? Я приведу на собі приклад. Це якраз приклад от про ці до 10 років, що я не знав, що в мене є такий мінус, але він з'явився. Дивіться, моя дружина, якщо вона зараз мене бачить, вона 100% знає і підтвердить, що є такий мінус у Нікіти от 100%. Дивіться, я вже 8,5 років одружений, і досі я можу піти на кухню. Ну, вся сім'я вдома. Я піду на кухню, поставлю чайник, зроблю собі чай, прийду і буду його пити. Дружина скаже: а чого ти мені чай не зробив? А чого ти мене не спитав? Типу, ти хочеш чаю чи ти не хочеш чаю? Я просто піду і зроблю собі чай. Я піду, я можу спокійно піти в магазин, купити собі один там якийсь снікерс і не спитати навіть, може, ти теж хочеш снікерс? Ну, щось таке. Ми були у Віталіка в гостях з Едіком, і ми збирались їсти, я іду, відкриваю шкафчик, достаю одну тарілку собі і ставлю її. І дивіться, я не егоїст. Ну, я люблю допомагати людям. <laughs> Да. Ну, я загалом, в цілому, я не егоїст. Я не можу так про себе сказати. Але оцей мінус в мене 100% є.
І що основне, коли ти знаєш про свій мінус, що треба робити? Ну, ні. Треба визнати, як мінімум, що він в тебе є. Так само, як з гріхами. Щоб покаятись, треба визнати, що ти грішний. Що в тебе є якісь гріхи, і тоді ти можеш покаятись. Якщо ти не визнаєш свій гріх, покаятись ти не зможеш. Так само з мінусами. Якщо ми не визнаємо свій мінус, типу, все окей, я така людина, Бог мене любить, всі мене люблять, дружина мене любить, навіть якщо я не роблю їй чай. От. Але це мінус. Ну, я знаю. І ви всі почули, і ви знаєте. І у вас 100%, може не в кожного, але є якийсь такий мінус, який, трошечки заважає або вам, або комусь з ваших близьких жити. І я думаю, що треба почати з цього першого кроку визнати його і подивитись в своє серце. Чому я про це заговорив взагалі сьогодні? У нас, от, хто виходить за кафедру, або просто ви проповідуєте десь на домашках, загалом дуже багато тем, про які можна поговорити. Ну, прям дуже багато. Але я вибрав цю тему, тому що це для мене останні 2 тижні прям, я почав про це думати. Я почав заглядати в себе, заглядати в своє серце і шукати там оці мінуса. Це не єдиний мій мінус, ні. Але це такий, який я знаю, я бачу, і я можу його виправляти. Ну, хоча б помічати за собою і більше так не робити. І в Псалмах, 139 глава, 23-24 вірші, Давид <clears throat> говорить: «Досліди мене, Боже, пізнай серце моє, випробуй мене і думки мої пізнай. І дивися, чи не на шляху лукавому я, і направ мене на дорогу вічну». І це заклик такий до глибокого роздуму про себе, про нас, щоб ми це бачили. Бо для Бога буде теж приємно, якщо ми виправимо свої якісь мінуса в нашому характері. Не тільки гріхи, а загалом, якщо ми це виправимо, наше життя стане краще, життя наших близьких стане краще, це буде краще. І нам треба дивитися в себе, нам треба дивитися в наше серце. І знову ж таки, я тут для того, щоб вам просто про це нагадати. Ви це і так знаєте, і без мене. Ну, це не обов'язково, я просто вам нагадую. Давайте дивитись своє серце. Є таке слово, знаєте, у світі самопізнання.
І це теж щось таке філософське, там, пізнай себе, відкрий свої там чакри, ну це вже окультизм, ми туди не йдемо. Але оце саме пізнання для нас, як для християн, ну воно прям дуже важливе. Якщо ми не будемо заглядати в себе, заглядати в своє серце, шукати там щось погане, якісь мінуса, якщо ми цього не будемо робити, ну, ми просто можемо це ніколи не побачити. А якщо нам інші люди кажуть, що так це неправильно, ну, тут ти неправильно робиш, тут ти грубо кажеш, тут ти голосно кажеш, то <clears throat> як ми це можемо виправити, якщо ми не визнаємо цього і якщо ми не заглядаємо в своє серце? Це 100% то, що нам треба робити. І таким чином, я би хотів просто вас всіх закликати до того, щоб ми якмога найчастіше, ну, хоча б раз в тиждень, перед сном можна полежати, закрити очі і подумати про себе, подумати про своє серце, подивитись, чи нема там чогось такого, що можна зробити на краще, змінити мінус на плюс. Наприклад, ну я навіть не знаю, <laughs> не придумав, який можна приклад. Але таких прикладів можна навести дуже багато. Тому давайте помолимось, почнемо наше зібрання. Можливо, з того ви зараз сиділи і прямо, прямо зараз ви захотіли подивитися своє серце. Давайте встанемо, помолимось. Слава тобі, наш великий Господь! Ми дякуємо за те, що ти нам дав мудрість, за те, що ти нам, Боже, дав розум дивитись в своє серце, що ми можемо бачити там щось не так і виправити це з Твоєю допомогою, Господь. Ми просимо в Тебе, дай нам сил на це. Ми знаємо, що Ти нам вже дуже багато дав. Ти дав нам своє слово, щоб ми читали його, укріпились, Господь, щоб ми бачили свої помилки, свої гріхи і змінювали їх на краще. Тому, Господи, благослови нас в цьому, Боже, дай нам сил во ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, ми хочемо прославити Тебе зараз, поклонитись Тобі, і нехай все зібрання пройде в Твою славу. Ми дякуємо Тобі, наш Боже. Амінь.